26 грудня відбулась друга частина 23-ї сесії Олексіївської сільради 8-го скликання. Після затвердження порядку денного депутати розглянули питання про перейменування вулиць та провулків населених пунктів громади. Перед затвердженням цього питання в селах пройшли обговорення та вивчення громадської думки щодо нових назв.
Пропонується перейменувати в селі Киселі вулицю Перемоги на вулицю Центральну, вулицю Мира на вулицю Мирну, вулицю Чкалова на вулицю Тиха, вулицю 97-ї стрілкової дивізії на вулицю Садова, вулицю Суворова на вулицю Газовиків, в'їзд Юрія Гагаріна на в'їзд Луговий, в'їзд Вані Христосова на в'їзд Кутовий, в селі Кам'янка, вулицю Дружби на вулицю Медова, в селі Верхній Бішкин, вулицю Косінова на вулицю Паркова, в селищі Троїцьке, вулицю Гуторова на вулицю Центральна, вулицю Миру на вулицю Сонячна, вулицю Гагаріна на вулицю Щаслива, в селі Єфремівка, вулицю Красна на вулицю Червона, в селі Новоберезьке, вулицю Первомайська на вулицю Харківська, в селі Одрадове, вулицю Первомайська на вулицю Квіткова, вулицю Гагаріна на вулицю Вишнева, в селі Красиве, вулицю Колективна на вулицю Зелена, вулицю Шкільна на вулицю Березька, в селі Максимівка, вулицю Суворівська на вулицю Лесі Українки і вулицю Пушкінську на вулицю Зелена.
Рішення про перейменування було прийнято одноголосно. Вже у січні наступного року з питання перейменування вулиць села Олексіївка та обговорення нових назв також планують зустрічі керівництва громади з місцевими мешканцями. На сесії також внесли зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Олексіївський агрокомунгосп».
Для того, щоб забезпечити, не було колапсу, для того, щоб забезпечити паливно-мастильними матеріалами, тому що переходять автобуси, які обслуговують відділи освіти, будемо казати, і це підприємство на 100 тисяч. І тому загальний обсяг фінансування на 2022 рік складав по попереднім цифрам 8 мільйонів 38 тисяч гривень, а тепер пропонується збільшити на 100 тисяч, і тепер загальний обсяг фінансування на 2022 рік цієї програми буде складати 8 мільйонів 138 гривень.
Згідно рішення сесії, комунальне підприємство і в подальшому надаватиме безоплатні послуги населенню, такі як підвіз пільгового контингенту, вивіз сміття, водопостачання.
Різницю відчуваєте?
Видатки за ці послуги йдуть із бюджету громади, адже власних доходів агрокомунгосп майже не має.
Місцеві наші мешканці на сьогоднішній момент, там, де є централізоване водопостачання, вони Фактично сплачують тільки за використання електроенергії. Всі інші моменти, там, проведення там робіт, заміна насосів і таке інше. Як це було раніше, там люди збирали, там когось наймали, хтось там ще. Цих питань сьогодні немає на сьогоднішній момент. Це все виконує наше комунальне підприємство.
У найближчих планах підприємство планує опанувати
Нашому комунальному
Землі Первомайського призначення порішень у нас десь ми бюджетом
новий вид діяльності – виготовлення тротуарної плитки. Питання щодо обладнання відповідного виробництва вирішується керівництвом громади.